Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для мобільності м'яз тазу. І почнемо ми сидячи на килимку. Обидві ноги зігнуті, ліва нога зігнута до себе стопою і права нога зігнута стопою від себе. І тепер коліна з однієї сторони перекладаємо на іншу. Руки за спиною, спираємося на руки і рухаємося.
Hold up, baby, don't take it. It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with their bullshit. Tell 'em no, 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 no. Hold up, baby, don't stress it. It ain't worth it, and you won't miss it. You don't need to put up with their bullshit.
Ще чотири, три, два і останній раз. Молодці. Тепер переходимо в позицію на колінах та руках. Коліна розставляємо настільки широко, наскільки можемо, щоб вони були в одній лінії. Встаємо на лікті, ноги зігнуті в колінах. І тепер будемо спочатку праву стопу відривати від підлоги і піднімати вгору та опускати. Повільно, не спішучи.
Just fake it. You don't need
Піднімаємо настільки високо, наскільки це нам комфортно. Це може бути всього пару сантиметрів від підлоги або ж вище.
It ain't worth it, and you won't miss it. You don't need to put up with their bullshit. Tell 'em no, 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 no. Girl, it's time you put yourself first. Go and get the love you deserve. Stop by
Зробимо ще три, два. Останній раз переходимо на ліву ногу, піднімаємо стопу та опускаємо. Тіло не рухається, рухається лише стопа.
Hey. Tell 'em no, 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 no. Yeah. Tell 'em no, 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 no. Hold up, baby, don't take it. It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with their bullshit. Tell 'em no, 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 no. Hold up, baby, don't stress it. It ain't worth it, and you won't miss it. You don't need to
Молодці! Тепер повільно переходимо в поперековий випад. Права нога зігнута, ліва нога пряма. Руками тримаємося під ноги, допомагаємо собі стати в правильну позицію і коли ми вже впевнено стоїмо, руки відриваємо від підлоги. Тепер повільно опускаємося назад, сідаємо і правим коліном торкаємося підлоги перед собою. Потім коліно повертаємо назад, піднімаємося знову випад. І продовжуємо рухатись повільно. Це дійсно вправа складна, але дуже-дуже ефективна. Якщо важко без рук, то руки покладемо на підлогу і трішечки допомагаємо собі.
All the games that you played, all the love you forsaken, you let it slip away. Oh, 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 oh. You don't care what you're doing to me. Every setback, every mishap, every time you say you gon' change.
Зробимо цю вправу ще один останній раз і перейдемо повільно на іншу сторону.
Forgive it, but you stay You should cry an ocean.
Тепер це ж саме виконуємо на ліву сторону. Ліва нога зігнута в коліні, права нога пряма. Повільно опускаємося на підлогу, лівим коліном торкаємося підлоги перед собою. Повертаємо ногу назад і піднімаємося. Продовжуємо рухатися.
Save me now, save me now. Whoa. Shed a tear for me, baby, if you dare. Maybe then it would show me that you care. 'Cause your words never match what you do, how you act, so I can't just take you back. You could fool me once, never fool me
Зробимо ще один останній раз.
You react.
І повільно сідаємо на килимок, ніжки перед собою.
Done, 'cause I've been crying oceans for weeks. Tried to fight it, but I'm drowning alone. Sister, save me now. Save me now.
Праву ногу зігнемо в коліні, руки за спиною спираються на підлогу. І піднімаємо ліву ногу і відводимо трішки в лівий бік і знову опускаємо. Потім піднімаємо і відводимо в правий бік і знову опускаємо. Так, ніби ногу через щось перекладаємо з однієї сторони на іншу. Головне – це виконувати цю вправу повільно. Справа не в кількості виконань і не в швидкості, а в якості. Не спішимо.
Fight it, but I'm drowning alone. Sister, save me now. Save me now. Whoa. Sister, save me now. Save me now. Whoa.
І тепер поміняємо ніжку. Ліву ніжку згинаємо, праву ніжку випрямляємо і робимо те ж саме. Повільно піднімаємо ніжку, відводимо трішки вправо, опускаємо і знову піднімаємо, відводимо вліво і опускаємо. Виконуємо все це повільно.
All of those years that passed us by, all of those tears We both have cried. I really miss to seeing you smile. I blame myself, although I tried, although I tried, I tried. Even if I love you, love you.
І закінчили. Молодці. Переходимо в позицію на колінах та руках.
I wait for the morning light to
Праву ніжку зігнуту в коліні відводимо назад і в сторону, і знову опускаємо. Малюємо такі кружечки. І назад. Тепер спочатку відводимо в сторону, назад і опускаємо. І продовжуємо. Спочатку ногу відводимо назад в сторону і опускаємо. І потім спочатку відводимо в сторону, потім назад і опускаємо. Ще декілька разів. Робимо це повільно.
Time. Yeah, we're the lucky ones, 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 living every day like it's our very last. Hear them sing.
Тепер ногу відводимо назад, в сторону. І тепер випрямляємо ногу в коліні, згинаємо і повністю опускаємо.
It's our very last. We walked through darkness, walked in the sun. We shared our sorrows, we share the love. As we get older, maybe we change. I had my reasons, I couldn't stay. Hope you're okay now.
Молодці. Тепер те ж саме виконуємо на ліву сторону. Спочатку ліву ногу зігнуту в коліні відводимо назад, потім в сторону і опускаємо. І навпаки відводимо ногу в сторону, назад і опускаємо. І продовжуємо робити такі кругові рухи.
One last glimpse of you before I'm closing that door. Seconds away from breaking, I'm losing this war. Letting you go, letting you go. I'm waving my white flag. 'Cause soon we'll be gone, gone, gone. No spirit sing, choose wisely, dear, you still got time. Yeah, we're the lucky ones, ones, ones.
На наступний раз, як ногу відводимо назад і в сторону, ногу випрямляємо в стороні і повністю опускаємо ногу зігнуту в коліні. І продовжуємо, ногу відводимо назад, в сторону, випрямляємо, згинаємо і опускаємо. Ще декілька разів.
Very last, hear them sing.
Закінчили, молодці. Розводимо коліна в сторони, стопи разом, руки витягнемо вперед, опустимо таз на стопи. Розслабляємо все тіло і дихаємо глибоко. Повільно піднімаємося, переходимо в позицію сидячи, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Вдих, права рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.